Невидимо провожають ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Соборі молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм святиню вірою, побожністю і страхом Божим вході до нього Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усілякої журби, гніву, небезпеки та недолі Господеві помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодать.
Господи, помилуй.
Дня всього довершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Дня всього довершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброї пожиточної душ наших для світлу спокою у Господа просимо.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого спокою та покаянні закінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболізного, безвадного, спокійної доброї відповіді на страшнім суді Христові просимо.
Подай, Господи.
Святу, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси святим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови церкву возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущною і нероздільною.
Двері двері премудрості будьмо уважні.
Вірую єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святої Марії Діви і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином одинакове поклоніння і одинакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих І життя будучого віку. Амінь.
Станьмо у воду, станьмо зі страхом, будьмо уважні, що спокоїться ту жертву приносити.
Милість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіми вами.
І з духом Твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Подякуймо Господеві.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці святій єдиносущній і
Перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишні.
І споживайте це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І всі це кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів.
Амінь. Амінь.
Твоє Твоїх, Тобі приносимо за всіх і за все. Поцілуймо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію.
Ангел вопіяше благодаті, чистая Діва, радуйся, і паки реку, радуйся, той син воскресе тридневе од гроба, і мертві воздвигнути, людіє, веселітеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восія, ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же Красуйся, Богородице, об останні Рождества Твоєго.
Найперше поміни Господи, святійшого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Русі України, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Йосафа і даруй святим Твоїм церквам, що були в мирі бережені почесні, здоров'я довгочасні, і правдиво навчали слово Твоє істини. Дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіми вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих, пом'янувши знову і знову мирі Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За чоловіколюбний Бога наш, прийнявши во святинь небесний, несені ці жертовні, як духовні паски, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа. Помолімося.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усілякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімося. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодать.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела мирника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Дня відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Добре спасіння для душ наших, для світу спокою у Господа просимо.
Подай, Господи.
Життя нашого спокою та покаяння закінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінчина життя нашого безболізного, безсмертного, спокійної доброї відповіді на страшнім суді Христові просимо.
Подай, Господи.
Єдність віри і Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Владико, Христу, ясно благосудно нас смілитися призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші схилимо перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодаті щедротами чоловіколюбцем єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні. Святая святих.